Сьогодні знову собі варю колагеновий бульйон. Зазвичай я купую кістки або курячі лапи фермерські. Оскільки такий бульйон, на відміну від курячого, я буду проціджувати, тому що лапи такі я, в принципі, їх не люблю, дуже рідко їм. І це буду зберігати в морозилці і пити як бульйон саме. Просто розігріваю потім і п'ю. Тому я додаю овочі вже крупно порізані, це селера, корінь петрушки, морква. Цибулю я додала раніше, у мене зелена цибуля, трошки пару зубчиків чеснику я додала. І спеції, спеції лаврове листя, гвоздика, духмяний перець і трошки коріандру. Все це вариться дванадцять-чотирнадцять годин. Потім, коли воно вже готово, охолоджене, я проціджую і зберігаю в морозилці. Частину в холодильник, частину в морозилку. Коли я стала собі варити такі бульйони, то в мене перестали турбувати мої коліна і взагалі суглоби. Я розігріваю собі склянку на день, можна, звичайно, і більше пити.